Так, всі тілесні людські рідини, як в чоловіках, так і в жінках. Те, що тече в нас по венах, слюна, піт, сім'я і... <coughs> Я не розумію просто, <coughs> як можна користуватися цим парфумом. Фу, блін. Нішовий парфумерний бренд Etat Libre d'Orange просто з ноги зайшов зі своїм найскандальнішим парфумом Magnifiques Secretions, який був присвячений всім людським тілесним виділенням. А саме присвячення крайним проявам тілесності та випікання кексу. В даному випадку головна ідея створення парфуму – межа просто між диким бажанням і дикою відразою. І я думаю, в них це просто ідеально вийшло. Він максимально молочний, металевий, дуже багато альдегідів. Є ірис, кокос, але цю херню настільки просто грамотно поєднали, що воно все в композиції утворює просто аромат поту, сім'я і так далі. Відповідно, і реакція людей просто неоднозначно. Хтось іде блювати зразу, хтось говорить, що нічого страшного немає, аромат подобається, і потім все рівно йде блювати. Тим не менше, це свого роду мистецтво, яке <coughs> потрібно зрозуміти, але я щось його ніхрена не розумію. Ясно, що він є в нас в наявності, тому що ви знаєте, що ми любимо всю темну тематику парфумерії, тому завжди є в нас в наявності та доступні в розпиві від 1 мілілітра. Все, давай виключай, бо я більше не можу.